Панове, е, живу ж я тут під небом прямо, так, да? Сніг паде. Ну це лягаєш, а війна ж іде. Лягаю, це замічаю, так, двадцять два тридцять п'ять. Жжж, дрон шурує. Раз, прошурував. Ну, ладно, думаю. На другий день теж лягаю. Друзі, жужить. Глянув на годинник, двадцять два тридцять п'ять. Так думаю, хлопці, та хватить, що ж це таке? Скільки ж можна вас, оце що тут, тут така, це що тут, маршрутне таксі, прольоти такі, безкарні прямо над головою тут, поетичною, до речі, да? Думаю, як же ж його, а достанеш то важко, не достанеш, да, його, думаю. І тут мене осінило. Благо я ж е, читаю класика, мене ж оцінило. Так що, в мене ж є те, що, що може брати їх там аж у версі. І я звернувся до барона Мюнхгаузена.
Так.
І тут же дивись, барон Мюнхгаузен то качок стріляв через що? Через димоход! Отут просто неймовірно. Що я роблю? Ну це, це ти.
Так, що, Аркадійович пив?
Яке тут вишневе вино зарядив?
Я, до речі, теж це пив.
Короче, я... А ось кучка ж у мене дров, да? Я дивлюся на годинник. двадцять два тридцять чотири. Так, я підходжу, беру дуплетик, тут так, думаю, хлопці, слухаю. Що я, що я роблю? Я беру, відкриваю це і б'ю через димоход. Раз, два. Ні, ну це було офігенно! Я не, я так, ну це було, ну, типу, жарт такий же ж, да? Ну, не, ну, такий класичний жарт.
Ну-ну. Так.
І тут я чую тільки щось бу-бу-бу-бу-бу, і не стало звуку. Думаю, ну ніфіга собі. Думаю, гляну туди на, на ні, там мене ні, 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 ні ружа, ні кулемета, нічого нема. Думаю, що ж таке сталося? Думаю, що ж таке? Питання тому, що воно співпало хвилина в хвилину, ну секунда в секунду. Ну, думаю, ладно, це буває там вишневе подіяло чи ще. На другий день гортаю е, сторінку інтернету. Дивлюсь, під Біликами вчора ночі впав дрон. <laughs> Я, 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 от чому сила слова, ти розумієш? Я, як його збили, я не знаю. Ну, коротше, питання, питання в тому, що я так думаю, ну, е, е, ну, думаю, це я вже орден барона Мюнхгаузена першої ступені вже отримав.
Ні, заслужили, ще не отримали, але заслужили.
Ну, заслужили, це вже прийдеться десь там вам виготовити першого ступеня поки що.
Треба запам'ятати, як назва цього ордена.
Да. Оце така історія, панове.
І реально на наступний день народження подаруємо вам такий орден.
Барона Мюнхгаузена першого ступеня.
Першого ступеня.